В сьогоднішньому короткому відео поговоримо за часник, а саме за заявки, які я не виконав, і що робити, якщо вам часника не вистачить. Я вам скажу чесно, в цьому році я не очікував, що стільки людей і прийде, хоча часника у мене вже було і більше, ніж в тому році, у два рази. Це при тому, що ще в мене десь відсотків сорок пропало, бо там були свої причини. Не зв'язані з обробками і доглядом, там просто таке насіння було добре. Ну, пропали які, нестрілкуючі, гермідор і месідор. Тому що насіння було заражене при покупці, я це бачив, але думав, пронесе, ну це окрема тема для дискусії, зараз не про це. Зараз ми говоримо про те, що робити людям, яким не вистачило, і заявок дійсно було багато. Я виконав десь так, сидів, рахував, десь відсотків може тридцять. Ще йдуть продажі, що ось відправити треба. В коробці там чесничок, уже ось сьогодні довідправляв. Бачите, тут уже пусті ящики, там ще батьки не чистили. Так от, є ще тітка моя, Галя. Їй теж Харнас, но основний калібр буде четверочка, троєчка. Тому можете просто почекати, скоро вже і вона буде продавати. Можна просто попасти до неї. Так само у нас, ну, однакові сорти. В тому році, кстати, я теж так робив. Спочатку свій, я швиденько з ним розправився. Точніше, ми розправились. Ну і потім тіткін ще весь довідправляв і, в принципі, тітка по цій причині, напевно, і насадила більше. Але в цьому році казала, вже на той рік це десь стільки не буде. Тому у вас є унікальна можливість а, просто дочекатися і купити цей сорт часнику, тому що я теж не планую на майбутній, на точніше на наступний сезон садити більше. Три соточки, там, може чотири, цілком достатньо, щоб ця культура була як непоганий дохід. Пізніше я зроблю на цю тему більш конкретне відео, воно буде цікаво. Я так от прокручував в голові, що я можу сказати, але людям буде цікаво це послухати. Так що не страшно. Ну, що робити тим, хто з п'ятеркою чекає більшу фракцію, ну не знаю. П'ятерку я, в принципі, майже всю відправив, може там ще деяким комусь вистачить, там ще, я думаю, кілограм може п'ять, максимум десять. А то все четверка, тройка теж там по п'ятнадцять кілограм цієї фракції, і, в принципі, мене закінчення сезону. Продаж часнику. В порівнянні стільки, скільки там стоїть заявок, це капля в морі. А це ще при тому, що я десь там побрав людей, може, день. Ну, там потрошку люди додавались, там писали, постійно писали там. І я номер зніс, бо розумію, що стільки почалось заявок, це ще не рахуючи тих, хто там оптом, ну, замовляв. Хотіли по, по меншій ціні, там по сто двадцять і по п'ятдесят кілограм і так далі. Е, тобто, Дійсно, в цьому році людей було багато. Так що е, часник буде. Якщо не я виконую, то зробить це тітка. Четверка, тройка, тітки їй предостаточно. Вистачить всім, і я думаю, що ще трошки буду брати заявки. Я так думаю. Ну, час покаже, як кажуть.